Меморіальну дошку славнозвісним азовцям відкрили у Рівному. Зробили це на фасаді дванадцятої школи, де навчалися Костянтин Друзь та Віталій Семчук. Обоє загинули в Маріуполі навесні дві тисячі двадцять другого року. Лише за кілька місяців тіла загиблих героїв повернули у Рівне. Були на відкритті меморіальної дошки і наші журналісти.
З винесення державного прапору розпочалося відкриття меморіальної дошки Руту та Ейсу, двом випускникам дванадцятої школи, які загинули, боронячи Маріуполь. Віталій Семчук у дві тисячі сімнадцятому вступив до лав Азову, тоді й отримав позивний «Рут». Повномасштабне вторгнення зустрів на фронті. Десантник полетів добровольцем на підмогу своїм побратимам у Маріуполь.
Віталій визвався, він був там, полетів на допомогу побратимам. Тримав оборону до останнього, прикривав своїх побратимів. Це вже потім мамі розповіли, що загинув від танкового снаряда при обстрілі їхніх позицій.
Віталій та Костянтин були друзями, тому останній по закінченню школи ні на мить не задумувався, ким стане у майбутньому.
А після закінчення школи сказав, що їде до Віталика, до Семчука, в Азов. Цей березень став для нього останнім. дванадцятого числа він не вийшов на зв'язок. Поки матері не дали сповіщення про загибель, її син ще був живий.
Олексій Козачок разом з Костянтином та Віталієм були друзі не розлий вода. Каже, найбільше любили подорожувати. Одна з таких найяскравіше закарбувалася у пам'яті Олексія.
Я до них в Маріуполь приїжджав, це, мабуть, зараз такий найтепліший спогад. Це ну, випадково сталося, якось така незапланована поїздка, але вона зараз найтепліша, бо ну, зараз Маріуполь захоплений, ось, і друзі там загинули. Якось це все прям так складається, що це найтепліший спогад, коли я там був.
Легендарні азовці Рут та Ейс своїм героїчним вчинком назавжди вписали свої імена в історію України та Рівного. До останнього подиху боронили її незалежність. Тепер уже з небес оберігатимуть школу, в якій навчалися.
Україна в війні палає вогнями, ховають рідних синів мами. Мені болить у грудях.
до нестями. Пробачте, пробачте, пробач, Україно, що був для тебе справжнім сином.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.